У Волинській обласній раді відбулася зустріч Наглядової ради університету імені Лесі Українки з активними студентами. Дійство, приурочене до Дня студента, зібрало керівництво закладу та представників Наглядової ради. Основною метою заходу стало відзначення найактивніших здобувачів освіти університету. Під час зустрічі студентам вручили разові стипендії від Наглядової ради та подяки від голови обласної ради як визнання їхнього внеску в університетське життя, активну участь та досягнення.
Головна ідея – ознайомити із можливостями, які зараз є для кар'єрного росту, ну і паралельно відзначити їх за таку позицію активну і донести наші великі сподівання на те, що вони цей свій досвід уже здобути будуть масштабувати як досвід і для інших студентів, тому що без критичної маси такої активності нам відбудувати Україну як країну інтелекту, творчості, мужності, сили, звитяги нам не вдасться. Тому це великі сподівання, велика надія.
Заступник голови Наглядової ради Григорій Недопад зауважив, саме студентська активність – важлива основа для розвитку особистих та професійних навичок, які сприятимуть успішній кар'єрі в майбутньому.
Повірте, чим активніший студент якраз в час свого студентського життя, тим потім більше в нього буде відкриватися і політичні можливості, і, напевно, якісь можливості по працевлаштуванню, адже зараз є золотий час для студентів. Дуже багато студентів зараз виконують роботу, ту, яку раніше виконували люди, які зараз захищають нас на фронті. Тому, напевно, треба бути активним в громадській діяльності, волонтерській діяльності, політичній діяльності, і однозначно все вийде.
Надані відзнаки засвідчують визнання наполегливої праці наших студентів, а також те, що Наглядова рада цінує їхню активність та стимулює до подальших успіхів.
Сьогодні я мала нагоду отримати подяку від голови обласної ради. Щиро дякую за цю нагороду. Вона є підтвердженням, що все моє активне студентське життя не є даремним та мотивує і надихає на нові активні заходи та діяльність. Разом ми йдемо до перемоги України.
Крім того, молодь ознайомились з діяльністю Волинської обласної ради, її структурних підрозділів і можливостями, які відкриваються перед нею. Свої доповіді, зосереджені на перспективах для студентів, презентували голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики Орест Маховський, директорка обласного центру зайнятості Алла Куцин та очільниця обласного молодіжного центру Яна Романюк.
Дуже приємно було бути сьогодні на цьому заході, і дуже цінно те, що Наглядова рада в спільності з Волинською обласною радою, з ректоратом планує такі зустрічі, що показує те, що вони якось не відокремлені від студентів, а навпаки готові до співпраці з нею, готові до розмови, до дискусії з студентством. Це дуже важливо, це дуже цінно. Взагалі на заході почув для себе дуже багато актуальної цінної інформації, що, до прикладу, як для мене, студента-медика, дуже важливим є Подальше працевлаштування в закладах охорони здоров'я нашої області, також проходження в них інтернатури. Цю інформацію сьогодні я дізнався тут, і це було дуже мотивуюче, дуже цікаво.
Ректор Анатолій Цьось висловив щиру подяку наглядовій раді за таку ініціативу, підкресливши, що саме такі зустрічі ще раз підтверджують високопрофесійну роботу університету.
Я щиро дякую голові наглядової ради Ірині Мирославівні за прекрасну ініціативу. Дякую всій наглядовій раді за ті стипендії, які вони надали нашим найкращим талановитим студентам. Також дякую голові обласної ради Григорію Недопаду за відзнаки, які були вручені від імені обласної ради. І я більш ніж переконаний, що це сприятиме формуванню гарної мотивації до навчання, до активності наших студентів.
Така комунікація між наглядовою радою та студентським активом надзвичайно важлива, адже дає можливість обговорювати усі питання та допомагає молоді розвиватися і реалізовувати свої ініціативи. Отримані відзнаки ще раз засвідчують, що наші студенти всебічно розвинуті, успішні та працюють на досягнення високих результатів.